Якщо у вас після цвітіння черешня зав'язує дуже багато черешень, а потім оці всі черешні починає скидувати і починають гнити вони, і самі ягоди на самі черешні, або коли ви навіть їх зриваєте, довго не лежать, починають гнити, то вашій черешні не вистачає кальцію. Звичайно, крім того, треба ще обробити від хвороб, але переважно це стосується регіонів, де ґрунти нейтральні або слабо кислі. Через те, що в ґрунті мало кальцію, кальцій погано доходить до плодів, до кінців гілок, і черешня всі лишні плоди, які вона не може витягнути, вона всі скидає, вони всі гниють і опадають. Особливо на це страждають культурні черешні. Прості черешні, переважно я бачу, що на це не страждають, вони плоди зав'язують. Ну, вони переважно на таких простих черешнях вони дрібненькі, вони всі вони сохраняються. А вже, от, наприклад, такі культурні черешні сортові, на таких ґрунтах, де нестаток кальцію, вона ці плоди скидає. І вони дуже піддаються гнилі. Що можна в цьому випадку зробити? По-перше, треба черешні, під черешню дати розкислення. Це можна дати доломітову муку, попіл навколо черешні розсипати, перекопати, вапняк, от, наприклад, я перекопую, даю під черешню. І щоб земля була розкислена навколо черешні, достатньо лужна для черешні. Що саме зараз можна зробити після цвітіння черешні? Зараз на цій стадії, коли завершилось цвітіння, можна дати отакий препарат Брексил кальцій. Його бажано давати і до цвітіння, я просто розказую, що саме зараз на даний момент я роблю. Брексил кальцій. Тут є бор і кальцій. Бор допоможе черешні гарно зав'язати плоди, які вони перецвіли. Кальцій в цьому препараті забезпечить достатньо кальцію в цих плодах, і вони не будуть черешня їх скидати, вони не будуть гнити. Чому саме цей препарат? Бо провідником в цьому препараті кальцію є бор. Бор і кальцій саме краще поєднуються. Цей пакетик 15 грам розводиться на 10 літрів води і обробляється черешня. Також можна обробити і вишню, і персик, і абрикосу. Всі кісточкові можна обробити, будуть краще зав'язуватись і будуть плоди стійкіші і не будуть так гнити. Крім брексилу кальцію, також можна використати хелатин кальцій. Це кальцій в хелатній формі. В хелатній формі саме краще засвоюються мікроелементи. Також можна використати цей хелатин кальцій. Крім кальцію, в цьому добриві є азот. Одночасно з кальцієм ви дасте трошки підживлення азоту. Хелатин кальцій можна використати замість брексилу кальцію, а можна перше використати брексил кальцій, потім хелатин кальцій. Ці добрива не є дорогі. Брексил кальцій, здається, в районі 25-30 гривень. Хелатин кальцій 15-20 гривень коштує.
Я використовую перше, обробляю брексилом кальцієм, потім через 7-10 днів обробляю хелатин кальцієм. Якщо зробити дві ці обробки, черешня набагато менше скине плодів і набагато менше буде гнилі. У нас одного року було, що ми нарвали 6 відер цієї черешні, але ці ягоди не лежали. Буквально треба було за день-два їх використати, бо всі почали гнити. Тому, хто стикається з такою проблемою, обов'язково забезпечте черешню кальцієм, зробіть обробки кальцієм і побачите, що буде набагато кращий врожай черешні.